Доброго дня, шановне панство! Нарешті на моєму каналі про моду прийшов час за останні місяця два на відео про моду. Дуже багато людей хотіли, щоб я розповіли про Vivienne Westwood. Вона є дуже-дуже-дуже цікавою людиною, навіть якщо не дивитись на неї як на дизайнера. Вона дуже цікава сферична людина в вакуумі, але у мене до неї є декілька питань щодо її поглядів на життя, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Vivienne Westwood народилася восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Британії. І вона, власне, ніколи не мріяла стати такою іконою модної індустрії, але here we are. Скажімо так, вона з дитинства була такою панкушкою, вона ніколи не хотіла там прям працювати так, щоб заробляти гроші. Вона завжди хотіла знайти щось, що вона буде робити в житті, щоб працювати, не працювати, водночас заробляти гроші і не заробляти гроші, тому що заробляти гроші – це якось не по-панкушному. Коротше, вона була таким ходячим когнітивним дисонансом. Але все ж таки дорога життя її привела до фаху модельєра, до фаху дизайнера. Вона реально перевернула світ моди з ніг на голову. І потім сама ж його перевернула назад і сама ж в нього вбудувалася. Тобто у неї була, скажімо так, можливість просто знищити сучасну моду. Вона частково це зробила, а потім така: ну ні, ми трошки дамо задню, але я не засуджую. Я вважаю, що творчість людини і шлях людини, він завжди такий нерівний. І людина може йти у якомусь одному напряму, а потім зрозуміти, що цей напрям їй зовсім, зовсім не підходить. І про що я взагалі зараз кажу, ті, хто знають, знайомі з її брендом і так далі, вже знають, що в сімдесятих роках вона, власне, була піонером, просто головною людиною, першою, вона несла факел панк-моди. А далі вже на початку вісімдесятих її бренд почав перетворюватися на такий романтичний шик. У дев'яностих почали з'являтися оці легендарні її туфлі на платформах, і оцей бренд потихеньку-потихеньку став переростати у те, що ми бачимо зараз, а зараз це мрія Coquette Girl. Коли я ще вивчала історію моди, я не так сильно заглиблювалась в історію бренду Vivienne Westwood. Ну, я знала, що ця дизайнерка, вона така панкушка, у неї бренд такий панковий і все. Це все, що я про неї знала. На початку свого такого модного життя я в неї сильно не заглиблювалась. Зрозумійте мій когнітивний дисонанс, коли я побачила вже в Тіктоку десь в дві тисячі двадцятому році, ось тоді починався оцей альт, і зароджувалися оці перероблені тамблерні coquette girl. Якщо чесно, я вам скажу, що Я була дитиною, коли була оця мода на Tumblr Girl, Tumblr Boy. Це був треш, це був розйоб, це просто, я не знаю, я за цим одночасно не сумую і дуже сильно сумую. Це моє дитинство, і це було круто. Оцей когнітивний дисонанс, який у мене був, коли я зрозумів, що цей бренд, про який я знав, що це прям панкушний розйоб, такий, знаєте, основний бренд оцих coquette girl, основний бренд такого романтичного стилю. І якщо чесно, я охуїлий. Динаміка цього бренду, вона дуже сильно змінюється. Тобто зараз ми бачимо по останніх колекціях Vivienne Westwood, вона намагається повернутися до цих панкушних днів, відкидує оце все шикарне романтичне. Хоча мені здається, якщо чесно, що це все шикарне романтичне, воно було більш віном, ніж те, що зараз. Але на колір і смак всі фломастери різні, я нікого не засуджую на цьому каналі, окрім кацапів. Вів'єн, вона народилася в небагатій сім'ї. Був такий панкушний погляд на світ, що капіталізм хуйня, все треба рушити. Вона якось і хотіла поміняти своє життя, але і хотіла зробити це якось етично. Саме тому вона вирішила переїхати до великого міста, до Лондона, і саме це перегорнуло її життя і зробило її Vivienne Westwood, яку ми знаємо зараз. До речі, якщо ви додивилися до цього моменту, то вам цікаво. А якщо вам цікаво, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, ставити дзвіночки, щоб не пропускати нові відоси, і переходити на мій телеграм-канал, де ми обговорюємо моду і обговорюємо, власне, стилістику. А також там дуже багато мемів і дуже багато смішного мене. Чому вона Вів'єн Вествуд? Вествуд – це прізвище її першого чоловіка, про якого ми говорити не будемо, він нерелевантний. Колишні нерелевантні. Про колишніх ми тут не розмовляємо. У шістдесят п'ятому році вона зустрічається з Малкомом Маклареном, це майбутній продюсер групи Sex Pistols. Я думаю, їх знають дуже багато людей, і я сподіваюся, що хоча б половина тих, хто мене зараз дивиться, знають, хто це за люди. Вони вирішили, так сказати, заколабитись, і Вів'єн запропонувала Малкому зробити одяг для членів цієї групи. І саме оцей момент, саме її образи для Sex Pistols, це були її перші кроки на цих сходах до величі, і вона цей перший крок зробила саме для групи Sex Pistols. Оці образи, вони сподобалися людям, не знаю яким, але панкам сподобалися, і вони відкривають магазин Let It Rock. Але потім вони такі: Let It Rock? Ну, це звичайний рок-магазин, людям похуй, треба зробити якийсь маркетинговий хід. І вони перейменували магазин на секс. Буквально секс. Це магазин був з великими рожевими літерами S E X. Взагалі цей магазин був, мабуть, ви вже зрозуміли, що для таких панкушок, для всяких нефорів, емо, хто там ще є, всяких готів і так далі. Магазин був оформлений дуже цікаво і взагалі у відповідності з назвою. Тобто стіни були усі в порножурналах, штори були гумові.
Такі латексні. А в якості декорацій були елементи всіляких штук зі секс-шопу, про які я не можу розмовляти, тому що мені демонетизують відео. Це був такий бутічок альтушний. Дуже альтушний. Ну, я б сходив, якщо був такий бутічок. Ця ідея була реально геніальна, але дуже багатьом людям вона не подобалась, тому що, ну, ви розумієте, сімдесят перший рік на дворі, суспільство не таке секс-позитивне, як зараз, і те у нас суспільство зараз не секс-позитивне. І всілякі бабусі бачать рожеву вивіску «секс». Розуміло, що злості цих бабусь не було межі, і саме тому було дуже багато кампаній до закриття цього магазину. Всі старалися, збирали підписи, ходили до всіляких мерій, я не знаю, що там у Британії і так далі. Але це, навпаки, давало цьому магазину набагато більше хайпу. Вони хайпились, вони флексили, вони крінжили. Бачите, дітки, я ще така... Я ще молодушка, студенточка. В цьому магазині почали збиратися всілякі музиканти, почали проходити концерти. І, звісно, ну, тому що це магазин, товар продавався ось так. Проблем з грошами у них не було, скажімо так. Гроші лилися рікою. І через декілька років вони вирішили зробити цей бутік секс сіткою і захотіли відкрити ще декілька магазинів секс. До речі, хочу зазначити, що в цьому магазині продавався не стільки панкушний, як здебільшого байкерський одяг, тобто такі шкіряні курточки, там були найвідоміші їх товари, це була шкіряна курточка з написом «Fuck» і такі брутальні аксесуари, може, якщо в вашому місті є ашоп, ось це було типу ашопу, тільки в байкерському стилі. Тобто не можна сказати, що як байкерські, прям байкерські магазини, але такі для wannabe байкерів. Для тих, хто шарить, але не шарить. Продавалися не прям альтушні товари, але альтушки все одно купляли. Пройшло декілька років, може десять, може п'ять, і речі від Vivienne Westwood, які вона створювала і продавала у цьому магазині секс, вони перестали виглядати як щось таке прям дуже дивне. І їх сімейну пару почали признавати такими законодавцями стилю панк в моді. Панк почав так гламуризуватися, це були вже не якісь там скінхеди, яких бояться, це вже був тренд. Вів'єн така. Ну, люди хавають, треба робити став. І вона вирішила підкорити світові подіуми. І в вісімдесят першому році Вів'єн випускає свою першу колекцію. Вона назвалася «Пірати». Переплітаються мода, висока мода і, власне, панк. Мені здається, краще неї стартанув тільки Джанні Версаче. До речі, про нього в мене теж є відео. Тому, якщо хочете дізнатися більше про Джанні Версаче і про дім Версаче, то переходьте. Після цієї колекції, яку сприйняли дуже-дуже гарно, через десять років після цього вона запустила чоловічий одяг. Йоб твою мать, у мене знову сльози з очей, я не знаю, як фарбуватися, щоб у мене не тікли очі. Я спочатку думала, що це типу алергія на клей для вій, Але сьогодні у мене вій немає, як ви бачите, і все все одно тече. Я не знаю, у мене скоро буде mental breakdown. Вона два рази поспіль, два рази поспіль отримала ступінь найкращого дизайнера року. І це дуже-дуже круто. З відео про Олександра Маквіна ми можемо згадати, що таких людей взагалі було небагато, а два роки поспіль це взагалі розйоб. Вона там слеїла всіх. І після цього, звісно, вона отримала премію за вклад в дизайн одягу. Тобто це одна з найпрестижніших премій в світі моди. Завжди вона використовувала свої речі, щоб заявляти про те, про що вона думає. Про боротьбу там з капіталізмом, про боротьбу з нацизмом, про боротьбу з корпораціями і так далі. І саме це зробило її кар'єру такою успішною. Мода – це також мистецтво. І щоб створювати мистецтво, треба щось казати через це мистецтво. Так, Vivienne Westwood, наприклад, казала через своє мистецтво напряму. Вона одна в своєму роді. І це круто. І ми потихеньку переходимо до того, чому вона мені не подобається. Упродовж усієї своєї кар'єри Vivienne Westwood, вона перебувала у постійній такій опозиції. Вона була проти всього. І її мета, власне, була гарною – це зробити світ кращим. Здебільшого в такому екологічному і соціополітичному аспектах, тобто вона дуже сильно була за амністію всіх політичних в'язнів, вона там Джуліана Асанжа підтримує з хуй знає якого року, вона все ще про нього трубить, і це круто, тому що вона залишається на своїй думці, і вона не підвласна цим трендам. Але здебільшого вона екологічна активістка. Коли Запорєбрік повномасштабно вторгся в Україну, я сподівалася, що вона як активістка, вона підтримає Україну, хоча б пошерить, куди кидати гроші, як підтримати Україну. І це було б правильно. Але ні, через декілька днів після початку повномасштабного вторгнення вона виливає якийсь пост у неї в її інстаграмі. Війна – це завжди погано, тому що це погано впливає на екологію і взагалі випустіть Джуліана Асанжа. Так, бренди взагалі здебільшого таким не займаються, але вона є представником бренду, який виріс на активізмі. Вона позиціонує свій бренд як свій активізм. І де твій активізм, sorry? І взагалі були чутки, я не кажу, що це правда, я чув в декількох fashion таких кругах, такий gossip, рубрика Gossip Girl, що Vivienne Westwood взагалі Україну не підтримує. Мені взагалі не хочеться навіть вірити. Я вважаю, що це просто якісь там дивні конспірології, що вона підтримує Росію. Я в це не вірю особисто, я вважаю, що у цього немає ніякого ґрунту. Я вважаю, що ось друга чутка, вона мені більш імпонує, що в даний момент вона стала от саме тим капіталістом, проти якого вона боролася, і вона намагається бути максимально політично коректною, щоб нікого не образити. Що ж, і на такій мінорно-мажорній ноті хочу вам нагадати, щоб ви не забували... О, киця, іди сюди, іди сюди. Оп.
Дивіться, киця. О. Хочеш? Оп. Я хочу вас попросити підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар, можливо, розкажіть, як ви відноситесь до бренду Vivienne Westwood. Поставте дзвіночок на мій канал, щоб не пропускати нові відоси, і не забувайте піклуватися про себе. Па-па!